Я вас вітаю. Ось ваш ключик від нової оселі.
Дякую. Дякую.
Кропивничанин Владислав Гречка передає ключі від модульного будинку подружжю з Херсона Зої та Георгію Кремським. Їм по сімдесят п'ять років. До підриву російськими військами шостого червня Каховської гідроелектростанції жили у власному двоповерховому будинку, розповідає Зоя Кремська. Каже, після руйнування дамби мікрорайон гідропарку Херсоні, де розташований будинок, затопило. Вони з чоловіком майже три місяці жили у друзів.
Я втратила віру в те, що ми з на- з нашим будинком щось зробимо. Хоча є мрія відновити його хоча б частково, хоч, хоча б частково. Але те, що ви для нас таку е, сучасну м, е, квартиру зробили, і це, ну, це для нас дар. І що люди зовсім не байдужі до нас. І буде більше часу для того, щоб ми займалися нашим будинком, відновленням нашого будинку.
Показують, у якому нині стані їхня оселя.
Все в плісняві.
Так. Через півгодини тут уже кашель, чих,
А ось в цій, от ось в цій кімнаті, от бачите, стеля обвалилась.
меблі гниють. Пол гниє, ось він пол. Все все гниє.
Стіни обвалились. Ми плануємо, що м, ближче там рік чи два роки ми не зможемо війти в дім.
Тут.
Нагадаємо, три тижні тому кропивничанин Владислав Гречка ініціював збір грошей для родини з Херсона, яка залишилася без житла. Зібрав сімдесят тисяч гривень. Термобудку площею п'ятнадцять квадратних метрів власноруч переробив на модульний будинок.
Змінив підлогу, перекрасив стіни, поставив буржуйку, пофарбував металеві стілажі, зробив з двох односпальних ліжок двохярусне, встановив меблі, шафи.
Георгій Кремський каже, відтепер тридцяте серпня – це день другого новосілля для їхньої родини. У модульному будинку житимуть, доки не відновлять власне житло.